Об'єктивна сторона злочину. Об'єктивна сторона. Ми знаємо, що в нашій родині, татаро-московській родині і в родині континентальній є таке поняття, як склад злочину. І це дуже-дуже-дуже гарно. Ми можемо побачити одним поглядом весь злочин, тому що він розпадається на декілька частей. І на останній лекції ми з вами говорили про першу частину, а сьогодні ми переходимо до другої частини. Це має назву «Об'єктивна сторона злочину». І давайте починати. І спочатку нам необхідно поняти, що таке поняття об'єктивної сторони злочину, що там таке і з чого вона складається. І щоб нам було краще прикріпити к своїй пам'яті цю ідею, ми зробили такі картинки, і там буде, ну, на мій погляд, дуже легко це запам'ятати. І там така ідея. Є склад злочину. Ну, ці ви бачите паровіз, вагони, це російською буде состав. Состав російською це означає вагони і паровіз. Миколай, а як в українською також буде состав? Є таке поняття? Я не чув. У залізниці. Состав залізниці. Так може бути?
Там є тягач, і є. Ні, там не состав, там якесь інше слово.
Ну, вагони, щось так.
Зараз
Ну, да. Ну, вагони є, да? Тягач, Вагони є, тягач є, состава нема.
вагони є.
А в російській мові є состав, і це означає, ну, така гра слів, состав і состав. Состав – це як такий тягач і вагони, і состав як склад. І цей склад, склад складається із чотирьох частей. Це тягач, ми бачимо, і три вагона. Тягач – це об'єкт злочину, потім перший вагін – це буде у нас об'єктивна сторона злочину, потім іде суб'єкт злочину і суб'єктивна сторона злочину. І сьогодні ми беремо другий вагін. Вагін, да, Миколай, вагон, вагін, да, звичайно. Якось.
Вагон. Так і буде вагон.
Вагон, вагон, вагон. Ми беремо другий вагон, і ви бачите, в цьому вагоні три вагона.
Всередині, ну як руська матрьошка. Є вагон і в ньому три вагона. Тобто об'єктивна сторона, вона складається із трьох частей. І давайте побачимо, що це таке. Ну, спочатку поняття. Що таке об'єктивна сторона злочину? Це фізичний прояв злочину. Ми знаємо, що об'єкт злочину – це благо. І благо воно яке? Ну, благо, ну, наприклад, сонечко. Сонечко – це благо чи ні? Ну, ми не знаємо. Ну, може бути благом, а може і ні. Це в розумі тільки людей. І об'єкт – це він в розумі, ми не можемо на нього побачити своїми очами. А як воно, ну, як це благо, воно, як воно являється нам перед очами? Через об'єктивну сторону. От об'єктивна сторона, ми можемо її побачити. І тому вона має назву об'єктивна сторона. Вона дуже велика. Велика, і вона в кожній статті, в якій міститься склад злочину, дуже багато місця для цього є. І, наприклад, є два виду об'єктивної сторони. Перший – це обов'язкові ознаки. Ну, не виду ознаки. Є обов'язкові ознаки об'єктивної сторони і факультативні ознаки. Що означає ознаки? Тобто ми беремо статтю і читаємо. І там є, ну, там нема об'єкта. Об'єкт є в назві глави. Ми можемо там через інтерпретацію ми можемо уяснити для себе, який об'єкт. А в статті ми бачимо опис об'єктивної сторони. І там може бути два варіанти. Ну, перше обов'язково – це обов'язкові ознаки. Там точно вони прописані. Але можуть бути і факультативні ознаки. Вони можуть бути в одних складах злочину вони є, в інших нема. А обов'язково є во всіх злочинах. Я вам покажу це на приклади статті вбивства в Українському кодексі. І ми бачимо обов'язкові ознаки, це повні склади є, і є усічені склади. Повні склади, де усе описано, ну, наприклад, вбивство – це повний склад. Там усе прописано. Прописан і дія описана, і який ціль, який результат цього злочину, і є там зв'язок між дією і результатом.
Якщо нема результата, це має назву усічені склади. Там не обов'язково, щоб щось потрапилось погано. Достатньо, щоб злочинець почав цю дію, і це буде достатньо. Це для усіченої склади. Для повної склади потрібно усе. І протиправний результат. Ну, наприклад, це крадіжка. Крадіжка – це повний склад. А є, ну, наприклад, там фейки. Фейки ви можете тільки написати, і вже буде усічений склад. Неважливо, що, ну, може бути, ніхто і не побачив, і ви не порушили державу цими фейками, але це буде усічений склад. І факультативні ознаки, вони можуть бути, а може не бути. Але якщо вони є, вони обов'язкові. Якщо щось там не буде в дії людини, це не буде склад, ну, не буде об'єктивної сторони. Що там може бути? Ну, спосіб може бути. Ну, як, наприклад, там вбивство з жорстокістю, наприклад. Це буде спосіб. І це буде факультативний ознак, але він обов'язковий. Потім обстановка, яка була, ну, в яких, наприклад, в чрезвичайних обставинах було злочин. Зроблено, і це буде факультативний ознак. Місце, де, наприклад, там це публічне місце. А може бути ну, в приватному місці, те, наприклад, неможливо зробити там хуліганство в своєму туалеті. Не, це хуліганство, але не хуліганство з точки зору кримінального права. А потім час, в який час, ну, може бути там, також мати значення, знаряддя, що там, що використовував, яке знаряддя використовував злочинець, це також обов'язково. Наприклад, там зброю. Це буде також має значення. І засіб. Також може бути факультативним ознаком. І давайте побачимо на легкий погляд, що таке злочин з точки зору Українського кримінального кодексу. Стаття 11. Поняття кримінального правопорушення. Кримінальне правопорушенням є передбачення цим кодексом суспільно небезпечне винне діяння для осіб бездіяльність, вчинене суб'єктом кримінального правопорушення. Миколай, давайте розбиратися. Вмикніть, будь ласка, мікрофон. Де і де тут є об'єктивна сторона? Де йде річ про Реч, да, реч про об'єктивну сторону.
Мова. Мова.
Мова, мова, да, речі це вещь.
Так, об'єктивна сторона — це у нас діяння, дія або бездіяльність.
Да? Ну, діяння, дія або бездіяльність.
Угу.
Де, ну, да,
Ну і, ну і насправді суспільно небезпечне — це також до об'єктивної сторони в даному випадку.
Суспільно небезпечно. Суспільно, ну, суспільно небезпечне — це ближче к боку об'єкта. Що там щось так, ну, об'єкт це благо. І воно може бути небезпечно, але для суспільно бути безпечно. Корисно, наприклад.
Ну, як я бачу тут, це якраз мова йде про наслідок. Тобто в нас є дія і повинен бути якийсь небезпечний наслідок цієї дії. Якщо небезпечного наслідку немає, то і об'єктивної сторони також не буде.
Да? Ні, ні, ні. Тут про об'єкт. Коли суспільно небезпечно. Може бути, ну, наприклад, тут має, ну, і тут така ідея, що є, да, записано в кодексі, але воно суспільно безпечно, ну, суспільно корисно.
Угу.
І це не буде, ну, не, ну, необхідна оборона, наприклад. Вона небезпечна, але суспільно безпечно, суспільно корисно. І в цьому випадку це про об'єкт, на мій погляд.
Ну, бачите, це тому англосакси зробили в себе об'єктивну сторону без об'єкта. Тому що там трошки плутається це все.
Там, ну, плутаніна — це погано, а у нас все чітко. Дякую, Миколай. І, наприклад, давайте побачимо вбивство. Да? Вбивство. Людмила, вмикніть, будь ласка, мікрофон. Вбивство, тобто умисне противоправне заподіння смерті іншої людини. Де тут об'єктивна сторона?
Заподіяння смерті.
Угу.
Так?
І інший, і людини, і да, протиправна ні, да.
А, ще і іншій людині. Угу.
Іншої людини. Це об'єктивна сторона. Ми бачимо статтю, а де, Людмила, бачите, тут елементи об'єкта складу злочину?
Елементи об'єкта. Ну, об'єкт – це жизнь, так?
Ну, це благо. Ну, жизнь це не, ну, це, ну, ми благо взагалі, да, життя, відносини по життю.
І я життя.
А що тут таке є? Ми можемо побачити щось тут таке із об'єкта. Ну, як і в випадку з Миколаєм, в тому також ідея противоправне. Противоправне – це буде елемент об'єкта. Тільки противоправне.
Я не зрозумію цього.
А якщо ви корисно для суспільства вбиваєте іншу людину, це не буде вбивство. Тому що це корисно. Наприклад, ви вбиваєте злочинця.
А як це пов'язано з об'єктом, я не розумію.
Добре. Миколай, ви розумієте, як пов'язано з об'єктом?
Так, тому що у нас об'єкт злочину – це відносини, ну, які виникають в результаті порушення других відносин, інших відносин. І тому, коли ми говоримо протиправно, ми якраз вказуємо на порушені відносини. І тому в нас це є частиною об'єкту. Тобто це показує, які відносини були порушені, а саме відносини відносно права, відносно того, що у нас сказав законодавець.
Ну, добре, ми ще будемо про це говорити. І про поняття об'єктивної сторони це все. І, будь ласка, ваше запитання.